До Великобританії завітали непрохані гості. Все частіше у домівках британців з'являється червоноспинний австралійський павук. Цей вид, близький до чорної удови, вважається одним з найнебезпечніших у світі. Його укус може бути смертельним. Таких павуків бачили у кількох регіонах країни. Зокрема, з десяток прибульців виявили на заводі у Престоні, що на північному заході Англії. Ці павуки розміром з горошину і мають червону смугу на спині. Їхній укус спричиняє біль, набряки, нудоту та лихоманку. Жертвами крихітного чудовиська в Австралії стали вже чотирнадцять осіб. Ще одні закордонні терористи – так звані божевільні мурахи. Ці комахи теж з Австралії, а своє прізвисько вони отримали за звичку бігати дивними зигзагами. На додачу вони дуже болюче кусаються. Не рідкість в Англії і ось такі німецькі таргани. Вони дуже швидко розмножуються, а вивести їх надскладно. Мерзотники ще й розносять купу хвороб, зокрема дизентерію, гастроентерит, черевний тиф та туберкульоз. Інші іммігранти – смердючі мурахи і фараонові або домашні мурахи, і ті інші прибули з Африки. До Англії іноземні комахи і павуки потрапляють разом з імпортованими товарами та в багажі мандрівників, і деякі види уже починають обживатися на новому місці.